І так, всім привіт! Сьогодні по просьбі однієї людини з коментарів я буду будувати поверхи, але всього-навсього два. От я тут вже драбину наперед поставив. І тут виробив прохід. Час будувати той поверх. Ай. Нічого, приберу зараз. Хоча ні, не зараз. Угу. Оп. Так. Скоро треба буде лягати. Трохи нарубаю дерево все. Коли я так записано, так лагає. А так, зрештою, ні. Так, отже, йду назад до ліжка. Треба бігти, поки не настала ніч і не появилися зомбі. Бо під вже зомбі і з кріперами всякими такими я працювати не збираюсь. Коротше, не звертайте увагу, що тут відбулося.
От, зараз буду докінчувати будівлю третього поверху. Бо я другий стак тратити зараз не хочу. Другий стак розрахований в мене на будівлю четвертого поверху. А тратити щось раніше свого часу я не хочу. Ну, принаймні, як я роблю. Так. Так, поставлю тут факел, бо тут всякі моби не спавнилися, всяка така противна гадість. А, стоп. Забув, у мене ж вугілля немає, він старий, воно тут лежить. Десь. Забираємо. І роблю факел. Оп. Факел. 4 факела. Думаю, достатньо. Ставлю тут факел. Аби всяка гадість тут потім не спалилась. Хоча не знаю для чого. Хоча боюся, що тут вдень буде у нас та гадість спавнитись. Так, іду ще нарубаю дров. Хоча можу і звідси впасти. Ай, та давай залізай на драбину ти вже. Але зроблю це якомога безпечніше. Ага, якомога безпечніше. Третину всього здоров'я тратив. Ну, менше трохи. Але все ж достатньо. Не рекомендую робити таке в Майнкрафті. Часто. Якщо таке робити часто, то можна і так все здоров'я тратити. Хоча, напевно, ніхто нікого нового в Майнкрафті вже немає. Потім я добавлю туди вікна, але поки що не зараз, у мене ресурсів нема. Стоп. А чому це дерево літає? А, вот чому. Зараз дістану це дерево.
Так, перевірити треба, чи тут немає інших. Ну, нема. Забираю все, що тут є. Перекрафчую в дрова. І йду закінчувати будівлю третього поверху. Більше будиночок на 4 поверхи розвивати я не буду. А знову даду вам вибір вибрати в коментах, куди ми далі будемо розвивати. О, навіть трохи для четвертого поверху залишилось. І, до речі, один факт. Цей було зроблено одразу через 2 години після першого. Хоча не знаю. Чи вам, напевно, і це не дуже цікаво. Я ж тут не добудувався. А не використовую сокиру тому, що в мене вона скоро зламається. А економити на всьому хочеться. І би вона якомога довше прослужила. Та мені достатньо матеріалу, щоб зробити нову, але все ж. Ай. Нехай. Все. Чотири поверх, третій, четвертий поверх добудовані. Відео закінчується.